Здати кров для поранених бійців у Центр служби крові прийшло понад 40 прикордонників. Акцію приурочили до Дня Збройних сил України, який відзначаємо 6 грудня. Військовослужбовець Микола Гнатюк – донор з багаторічним стажем.
270 разів – це 130 літрів зданої крові. Втрати крові на полях бою великі, її треба чимось заміщати.
Юлія Повшук стала доноркою вдруге. Каже, так хоче допомогти військовим, які отримали поранення в бою.
Якщо я не можу зараз там нічим допомогти, то хоч якось допоможу. Взагалі нічого не боялася. Треба, значить треба.
Всі потребують крові, і дітки в нас залишились хворі, і люди хворі, і онкохворі.
Зараз багато ж поранених, багато чого. Переливання крові – це зараз кров, як кажуть, на грані золота.
Після здачі крові відчуваєш прилив нових сил, говорить прикордонник Василь Салівончик.
Сьогодні здавав 49 раз. Коли здаєш кров, перші 2 тижні ейфорія, відновлюється червоний костний мозг, він восстанавливаються еритроцити, ну і, так сказати, життєвий тонус такий, ну, доволі таки потужний, що нам, в принципі, для служби воно, ну, допомагає.
Прикордонник Олександр Зубок вирішив вперше здати кров. Після огляду лікар не радить йому це робити.
Епізодичні головні болі є відносним протипоказанням. Тобто вам то можна здавати кров, але не рекомендується.
Не удачно. На жаль, будемо підготовлюватися до цього всього в подальшому. І обов'язково здамо кров.
Донором можуть бути здорові люди, які не вживали за останні 2 тижні ліків. Також потрібно підготуватися відносно дієти, 2 дні не вживати алкоголь зовсім, жирного, жареного, молочного не вживати 24 години, зранку легкий сніданок, ми рекомендуємо солодкий чай з хлібобулочними виробами і хороший настрій.
За 9 місяців повномасштабної війни потреба у донорській крові зросла, сказала меддиректорка центру Валентина Крам.
Багато поранених привозять у Волинську область. Знову ж таки, кров також потрібна для і цивільних. Різних груп і різного резусу потребують всі лікувальні заклади області. І разом з тим наш центр бере участь якби в допомозі східним областям.
Зі слів Валентини Крам, щодня у центрі служби крові приймають до 70 донорів. Оксана Кот, Віктор Легіньковський, Суспільне Луцьк.